Не лише вночі, а відтепер вже й вдень бойовики продовжують обстріли українських позицій. З території Стаханки, яка знаходиться під контролем російських окупантів, противник продовжує застосовувати ганебну практику обстрілів, прикриваючись мирним населенням.
Выдвигаются, наносят огневое поражение э, как раз в район э, Водяного, Талаковки, э, Широкина. И э, обнаружить эти цели достаточно сложно, потому что под прикрытием населенного пункта. И, естественно, ответный огонь открывать тоже нельзя, потому что там находится мирное население.
Українські захисники розповідають, ворог працює по них з різних видів озброєння.
Ну, в последнее время включается ствольная артиллерия. То есть видели разрывы, это ж явно не минометные, как минимум САУ.
Хлопці розуміють, що цей напрямок, як і раніше, продовжує залишатися стратегічно важливим.
Понимаем, что хотят взять Новоазовскую трассу, это прямой путь на прохождение техники. Но мы сдержим вообще полностью подступы, да, там до Мариуполя.
Попри намагання ворога послабити бойовий дух українських оборонців постійними вогневими провокаціями, прагнення захищати свою землю у хлопців лише зростає.
Это наша земля, и мы за нее, на ней стоим. И никому ее не дадим.
Адже зігрівають українських військових не лише гарячі страви, але й турбота дорослих і особливо маленьких українців. Продовжуючи укріплювати позиції, адже до противника усього пів кілометра, наші захисники надійно стоять на варті маріупольських рубежів.